Ще 100 років тому тут можна було почути єврейський говір частіше, ніж слов'янський. Тут мінялась влада, наче листя на осінньому вітрі. Згодом, через півстоліття, сюди приїздили екскурсанти з усіх куточків Союзу. І вже понад 170 років тут виробляють цукор, підсолоджуючи ним життя і тим, хто ностальгує за минулим, і тим, хто беззастережно вірить у світле майбутнє.
Шепетівка – місто обласного підпорядкування, третє за населенням місто в нашій області. Шепетівка теж має давню історію. Відомо, що перший документ, в якому згадується місто, датується 1594 роком. Але, звичайно, тоді це було невеличке село, і причому в документі сказано, що згадується млин Шепетівський і село біля цього млину.
На знак того, що місто походить саме від старого млина, в самому центрі Шепетівки встановили своєрідний пам'ятник-символ – жорна.
Є така легенда, що в принципі і назва походить Шепетівка саме від того, що цей млин його було далеко чути, як він шепотить. Тобто ті жорна, які перетирали збіжжя на борошно, вони видавали отакий звук шепоту.
Певно, той пам'ятний знак, як ніякий інший, мав би символізувати працьовитість і мирні наміри тутешніх містян. Але їх, як і решту жителів цього краю, не обминули ані війни, ані геноциди, ані суспільні потрясіння.
Тривалий час Шепетівка була звичайним невеличким населеним пунктом, хоча треба сказати, що на той час, а власниками Шепетівки наприкінці 16-го, на початку 17 століття були князі Заславські, вони домоглися для цього села магдебурзького права. Тобто з 1619 року можна вважати, Шепетівка стала містом. Але переважно це, звичайно, було невеличке містечко. Населення місцеве займалося переважно переробкою деревини, сільським господарством. І лише в 19 столітті Шепетівка почала зростати. І зростання це пов'язано вже з наступними власниками міста, князями Сангушками. Вони побудували перше промислове підприємство і, наприклад, той же самий цукрозавод в 1843 році.
Через 33 роки вже інший власник Шепетівки Альфред Потоцький побудував тут ще одне солодке підприємство – рафінадний завод. На той час містечко вже мало залізничне сполучення, що не могло не дати йому новий імпульс до розвитку.
Тут побудували ще паровозне депо, ну так зване запасне депо. Ну, в 19 столітті всі депо поділялися на три, скажімо так, категорії: основні і запасні. І ще були проміжні депо. Так от саме в Шепетівці було побудовано запасне депо на 8 стіл для паровозів. І оце також завдало такий промисловий, транспортний і торгівельний напрямок в розвитку міста.
Отож на межі 19 і 20 століть Шепетівка почала активно розвиватись і розбудовуватись. Тут з'явилось немало нових підприємств – лісозавод, який займався переробкою деревини, паровий млин і навіть розважальні заклади, де грошовиті власники заводів в ряди-годи могли спускати свої зароблені непосильною працею.
До революції оце був центр міста. Звідси починалася вулиця Базарна, так звана. Базар сам тут розташовувався, далі площа була базарна, а ось і це був єврейський квартал. Тут був от на цьому місці будинок Фукса стояв, заїжджий двір тут був, але цього будинку вже немає. Далі був ресторан, такий квартал багатих євреїв був.
З усіх цегляних особняків небідного єврейського кварталу збереглась лише дещиця. Приміром, оцей будинок Меєрзона, в якому розміщувались і торгова лавка, і невеличкий ресторан, і саме помешкання великої родини.
Далі за цим будинком знаходиться зараз приміщення поліції. Колись міліція була, а там до 20-го року був будинок єврея Бухмана. Він під час Петлюрівського погрому збирав євреїв, за свідченням старожилів, зібрав євреїв гроші, щоб відкупитися від погрому. Він, звичайно, вцілів, але потім його заарештували десь в 24-му чи в 25-му році. Де він подівся, не знаю. Казали, що переїхав в Житомир. Що далі з ним трапилось, я не знаю.
Якось так сталося, що на цьому місці завжди знаходилось щось на зразок буцигарні, і з роками ця традиція лише зміцнюється. Очевидно, місце тут якесь особливе.
З лівої сторони зараз знаходиться в нас універмаг центральний. Раніше на цьому місці до 24-го року була церква православна. Але в 24-му році за невизнаних причин вона згоріла. А за цією церквою дерев'яна була, так. І вже після того, як вона згоріла, їй відкрили церкву, от як в'їжджати в Шепетівку, напроти цукрового заводу зараз у нас церква, то це колишній був костел. І його переробили під православну церкву.
Колишній костел, перепрофільований у православну церкву, і сьогодні приймає прихожан. Вгорі сяє новенькою позолотою купол, а внизу трохи незвична для православного храму будова збиває з пантелику знавців архітектурних стилів. Неподалік від єврейського кварталу посеред буйної навколишньої зелені розмістилась синагога.
Позад мене знаходиться синагога. Вона побудована ще в 19 столітті. І так як це був єврейський квартал, то тут і синагогу побудували поряд з цим єврейським кварталом. А вже при радянській владі в ній відкрили були спортивну школу. Наскільки я знаю, що ця спортивна школа була відкрита вже після війни. До війни ще вона діяла, ця синагога. А ну, вже за роки незалежності відвоювали цю синагогу і там проводять свої богослужіння євреї.
Розвиваючи свій бізнес і, безумовно, примножуючи свої статки, євреї розвивали і місто, в якому вони жили.
Ліворуч нижче, в 20-ті роки там була електростанція Бухмана, про яку я говорила. Ця електростанція виробляла 25 кВт на годину електроенергії і якраз обслуговувала ось цей район. До речі, трошки нижче, по вулиці трошки нижче, знаходився кінотеатр «Колізей». І на цей кінотеатр теж в 20-х роках теж електростанція подавала електроенергію. Ну, працювала ця електростанція по 4 години на добу.
Нині від тієї електростанції вже не зосталося й сліду. Так само не залишилося й цілющих джерел та купалень, якими Шепетівка була знаменита ще на початку минулого століття.
Ми знаходимося на вулиці теперішній Героїв Небесної Сотні. З 20-го року це вулиця Карла Маркса, а до 20-го року вона називалася вулиця Шосейна. Прокладена вона була графом Потоцьким від цукрового заводу до залізниці, щоб було зручніше доставляти вантажі з цукром. В цьому районі якраз, ось праворуч, знаходилися купальні і були відкриті ще князем Сангушком мінеральні джерела.
Слава про цілющі властивості тутешніх вод швидко облетіла всю Росію, тож на відпочинок і лікування до Шепетівки потяглися люди небідного достатку з усієї імперії.
Сюди приїздили навіть з Москви, з Санкт-Петербургу.
Пили цю мінеральну воду, з Славути привозили кумис, лікувалися, шкірні захворювання, кишково-шлункові захворювання лікували. І ще навіть в 20-ті роки тут ще знаходилися такі купальники над річкою.
Тепер на місці знаменитих купалень росте чагарник, в який несвідомі шепетівчани збувають усякий побутовий непотріб. А там, де колись струменіли цілющі джерела, заповзятливі нащадки збудували кілька дев'ятиповерхівок. Ще один знаковий об'єкт, на який перманентно посягають будівничі нової ери – музей Миколи Островського. За останні 25 літ йому, аби зберегтись, не раз доводилось мімікрувати на догоду новим ідеологічним віянням. Але й донині войовничі нащадки чекістів намагаються, за прикладом дідів, зруйнувати все до основання. Тож чи вдасться музейним хранителям довести, що приклад Миколи Островського нетлінний і безцінний, невідомо. Неподалік від музею привертає око ще одна красива будівля, в якій нині розташована райдержадміністрація. Її спорудили в сумнозвісному 1937 році. За гарно спроєктований будинок архітектор отримав дуже своєрідну дяку.
Будівля райдержадміністрації побудована в 37-му році. Якщо дивитися зверху, нагадує собою тризуб. Ну і ходять чутки такі, що архітектора, який побудував, автора проєкту, засудили, заарештували за те, що він тризуб використав в цьому. Ну, 37-й рік.
Ще один пам'ятник недавнього минулого, до якого поки не дійшли руки декомунізаторів – монумент шепетівчанину Валі Котику. Він стоїть у сквері, де колись була центральна міська площа.
На цьому місці в 20-ті роки, до революції, в 20-ті роки, це був центр, центральна площа була. Тут проходили щорічно, 4 рази на рік проходили ярмарки на цьому місці. В 19-му році Петлюра приймав тут парад, і ця подія описана в романі «Як гартувалася сталь». Хлопчаки, такі як Микола Островський, його друзі навіть згадували пізніше, як вони приходили сюди, їх не пропускали, але вони намагалися пролізти <laughs> попід ноги, подивитися на самого Петлюру і подивитися на цей парад.
До речі, з двома пам'ятниками – Островському та Валі Котику – пов'язана трохи комічна історія, яку шепетівчани охоче розповідають гостям міста.
Пам'ятник Валі Котику раніше був встановлений біля кінотеатру імені Островського. Кінотеатр був відкритий в 67-му році до 50-річчя Жовтневої революції. А пам'ятник Миколі Островському Відкритий в 66-му році. Ну і так <laughs> трапилося, виходило, що Валя Котик замахується гранатою на пам'ятник Островському, який знаходився через дорогу.
Пам'ятник піонеру перенесли у сквер, і на цьому можливий конфлікт поколінь було вичерпано. Нині тут неквапно походжають пенсіонери, вигулюють у візочках своїх нащадків молоді мами і пасеться дрібна рогата живність. Схоже на те, що їй абсолютно однаково, яка ідеологія нині в моді, аби зелень була свіжою та соковитою.